Про фінансову допомогу сільськогосподарським виробникам на територіях можливих та активних бойових дій. Про це розповість нам Олег Крапивний, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА. Пане Олеже, будь ласка, можете починати.
Дякую. Доброго дня всім. Найближчим часом у Державному аграрному реєстрі почне працювати державна підтримка аграріїв на один оброблюваний угідь, ну, на 1 гектар у прифронтових регіонах. Тож сільськогосподарські підприємства, які можуть на дату, скажімо так, на дату подачі заявки, які працюють на територіях, включених до можливих бойових дій, або активних бойових дій, або активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, і немає дати закінчення можливих або активних бойових дій, можуть отримати підтримку державну на один гектар оброблюваних земель. У нашій області дану підтримку можуть отримати на території Городнянської міської громади, тобто ця громада, вона входить в можливі бойові дії, а також у нас 4 територіальні громади, які входять в активні бойові дії, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Це Семенівська, Новгород-Сіверська, Сновська і Корюківська територіальні громади. От ті сільгоспвиробники, юридичні або фізична особа-підприємець можуть подати в Державному аграрному реєстрі заявку на отримання підтримки. Хочу звернути увагу, що постанови Кабінету міністрів від 13 серпня 2025 року внесли деякі зміни, і вони, я вважаю, суттєві зміни в цю постанову, які нараховуються на 1 гектар підтримку. А саме, яка це головна така зміна? Це посів повинен відбуватися на ріллі або на парниках, оранжереях, теплицях. Тобто вид угіддя повинна бути рілля або парники, оранжереї, теплиці, або багаторічні насадження. Тому ті, скажімо так, земельні ділянки, які обробляються на цих видах угідь, можна подавати в Державному аграрному реєстрі і отримати, ну, передбачається 1 тисяча гривень за Сіяні, засаджені сільськогосподарськими культурами під урожай поточного року або багаторічними насадженнями у розмірі 1 тисячі гривень. Тобто за кожний гектар, який засіяно або засаджено, можна отримати із цих п'яти територіальних громад можна отримати державну підтримку. Але це те, що я вже акцентую вашу увагу всіх сільгоспвиробників, щоб даний посів відбувався тільки на угіддях рілля, парники, оранжереї, теплиці. Або якщо це багаторічні насадження, тобто сади, то вони повинні бути, угіддя повинні мати багаторічні насадження. Тобто на інших видах угідь, скажімо, сінокосах, пасовищах, ми розуміємо, що це згідно екологічних норм це неможливо там сіяти. І якщо буде таке, що було посіяно на цих земельних ділянках під угіддя, сінокоси і пасовища, державна підтримка не буде. Мало того, якщо суб'єкт господарювання при подачі заявки пропише кадастрові номера, на яких засаджено чи засіяно ту чи іншу сільськогосподарську культуру, але вид угіддя буде сінокоси, пасовища, то комісія не буде розглядати ці заявки. Навіть якщо із переліку 100 земельних ділянок рілля, а дві земельні ділянки будуть сінокоси, пасовища, комісія не буде розглядати взагалі заявку. Тому потрібно сіяти тільки на ріллі або на, ну, там ми ж розуміємо, що можуть і теплиці бути, і оранжереї, тобто це ж не тільки кукуруза, соняшник і соя, тобто і інші види, але повинна бути вид угіддя рілля. Або якщо це сад, то багаторічні насадження. Якщо хоч одна земельна ділянка з великого переліку буде не відповідати виду угідді, взагалі заявка не розглядатиметься. Тут же ж потрібно переключати. Це те, що я тоді повторюся. От, у нас попадається Городнянська, Новгород-Сіверська, Семенівська, Корюківська, Сновська міські територіальні громади. Вид угідь: рілля, парники, оранжерея, теплиця, багаторічне насадження. Згідно кадастру 00101 це рілля, 00103 це парники, оранжерея, теплиці, 00203 багаторічні насадження. Тобто моя рекомендація на сьогоднішній день суб'єктам господарювання, поки що не почалася прийомка заявки в Державному аграрному реєстрі, зайти в цей державний аграрний реєстр, передивитися всю актуальну інформацію, яка закріплена за суб'єктом господарювання, чи це за юридичною особою, чи це за фізичною особою підприємцем.
Передивитися, що там подано по засіяним, передивитися всі кадастрові номера, щоб був від угіддя, який я хвилину назад говорив, щоб передивитися паперові угоди до оренди, тому що може бути виникнути така ситуація, що кадастровий номер передається в суборенду іншому підприємству. Хочу сказати, що в 2024 році дана програма діяла, і в нас 88 суб'єктів господарювання отримали підтримку, там 70,7 мільйона гривень, майже 71 мільйон гривень отримали суб'єкти господарювання при фронтових територіях. Тобто якраз бо вони на той момент, всі ці 5 територій були, але в категорії можливі бойові дії. Зараз можливі бойові дії Городнянська, а інші в активні бойові дії з електронними реєстрами. В минулому році вони всі були в можливі бойові дії. Так от там було одне таке важливе зауваження по минулому року, що в заявці подавалися кадастрові номера для отримання відшкодування по 1000 гривень, але ця земельна ділянка вже була передана в суборенду іншому підприємству. Тому потрібно на сьогоднішній день, поки є час, передивитися актуальні дані по всім кадастровим номерам, які ви передбачаєте подати на 1000 гривень для отримання від держави. Строки попередньо, початок з 10 вересня по 25 вересня. Ми провели вже на минулому тижні відповідну нараду із цими п'ятьма територіями, територіальними громадами, з суб'єктами господарювання, з органами місцевого самоврядування, з районними військовими адміністраціями Чернігівської, Корюківської, Новоросіївської районних військових адміністрацій і цих п'яти територіальних громад, які попадають під територію можливих або активних бойових дій. Плюс суб'єкти господарювання були підключені. Ми розказали все це, що які є новшества, які є нововведення в цій постанові. Сьогодні, дякуючи вам, я хочу також через вас донести всю цю інформацію для суб'єктів господарювання, щоб вони теж ще раз глянули на свої кадастрові номери, на свої можливі кадастрові номери, які будуть подаватися, щоб просто кадастровий номер передивитися, що там посіяно, актуалізувати всі дані, які є в Державному аграрному реєстрі, і вже на 10 вересня бути готовим до подачі заявки. Вона буде відкрита автоматично Але перед цим можна зайти на об'ява буде в Державному аграрному реєстрі, на сайті Державного аграрного реєстру, і буде можливість уже, якщо це буде попередньо, це з 10 вересня, і так в постанові написано, в постанові Кабінету міністрів. Але все-таки потрібно слідкувати за Державним аграрним реєстром, за сайтом, і дивитися свій електронний кабінет в Державному аграрному реєстрі. Тільки відкривається можливість подачі заявки, ви можете подати. Період, як ви бачите, з 10 по 25 вересня, це, скажімо так, 15 днів. Подаєте заявку, пишете кадастрові номери, які ви обробляєте, засіяли, засадили, або багаторічні насадження є, прикріплюєте довідку з ДП про відсутність заборгованості, відповідні звіти, якщо ви юридична особа, то це форма 4 річна, це посіяні площі посіяні площі сільгоспкультурами під урожай вже поточного року. Тобто так звана форма 4 СГ. Також 29 СГ. Дивитесь, чи є там це, якщо ви там по багаторічному насадженню подаєте. Якщо фізична особа підприємство, довідка підприємства про те, що посіяно чи посаджено на тому чи іншому кадастровому номеру ту чи іншу земельну ділянку. Ну, площа посіву фізичної особи там 100, 20, 50 гектарів. Якщо заявка надійшла після закінчення строку, тобто після 25 вересня, заявки також не розглядаються. Якщо в період з 10 вересня, повторюсь, до 25 вересня надійшла заявка, в якій включені сінокоси пасовища або інші земельні ділянки, які не відповідають 00101, 00103 або багаторічні насадження. Якщо вона не відповідає, значить заявка також не буде розглядатися. Який алгоритм подачі? Сільгоспвиробники подають заявочку. В області, при обласній державній адміністрації створена обласна комісія. Вони перевіряють всі ці ваші заявки, перевіряють, чи є там кадастрові номера сінокосовим пасовищ, чи є заборгованість, тобто там багато у нас, чи є в реєстрі корупціонерів засновники або керівники підприємства. Тобто ми там по багатьом реєстрам перевіряємо все це, готуємо свій реєстр про нарахування тому чи іншому суб'єкту господарювання тієї чи іншої суми коштів, враховуючи площу посіву і враховуючи те, що на один гектар 1000 гривень. Подаємо все це до Мінекономіки до 1 листопада. Мінекономіки опрацьовує також далі ці всі наші реєстри і до кінця року виплачуємо кошти в межах виділених асигнувань. Максимально це 1000 гривень за гектар. Ну, я думаю, що воно так і буде, 1000 гривень, але може бути і 900 гривень.
в межах виділених коштів. Є новшество ще одне, це те, що Мінфінансів буде проводити верифікацію. Також він буде перевіряти всі ці кадастрові номера, всі заявки, всі, якщо там є суборенда або не відповідає виду угідь, тобто вони також будуть перевіряти. Тому тут, скажімо так, декілька рівнів контролю за поданою суб'єктом господарювання інформацією або заявкою. Тому хотів би звернути увагу, є час перевірити всі дані, які є в Державному аграрному реєстрі, є час подивитися, які угіддя. Якщо там потрібно виправити вид угіддя, звертаємося до Держгеокадастру або до землевпорядної організації, виправляємо, подаємо заявку. Дякую за увагу.
Дякую за інформацію. Є запитання?
Да, якщо можна, питання, от якщо ми говоримо про ці 5 громад, про ці сільськогосподарських виробників, чи багато там їх от в цих громадах, можете сказати?
У нас орієнтовно це десь близько 150 тисяч гектарів. Можуть подати, да, на оцих 5 територійних громадах 150 тисяч гектарів.
На ці...
Тобто, умовно кажучи, десь до 150 мільйонів можна отримати.
Угу.
В минулому році, я вже говорив вам, 71, ну, там 70,7 мільйона гривень було отримано під цю програму. Теж була підтримка по 1 тисячі гривень.
А скільки виробників, немає такої?
В минулому році подало 88, мали можливість подати 124, якщо не помиляюся. Тобто орієнтовно це та сама кількість суб'єктів господарювання, вона буде і в цьому році.
Які можуть подати?
Так, так.
Угу, я зрозуміла. Так, да, у мене все.
Все, да? Угу, дякую. Ну, на цьому запитань, якщо більше немає, то будемо завершувати. Дякуємо вам за цікаву інформацію. До зустрічі!